От Раковского информбюро. З Днем молоді вас! Вертаємося з Кременця. Нас запросили місцеві активісти з Сергієм. От, по очисним спорудам кременецьким, про ті екологічні катастрофи, яка склалася у нас. Вражень вам просто не передать, зашкалює. Ну,
Спробуємо зараз це все показати.
показати. Дивіться. Я думаю, що нам потрібно об'єднатися всім. Кременець, Дубно, Млинів, села, хто тільки може. І якось з цим всім разом гуртом боротися, бо іначе це я нічого.
Нічого не вийде.
Для нас це
А ви звідки є?
З Дубна.
удобно. Но в нас так само, ми ще просто цей піднімаємо вже ваші.
Ми за наші теж піднімаємо питання. Наш мер же теж впирається, що наші очисні
А чого, то вже скільки років ваші теж піднімають, і ви тільки штраф ваші знімуть з Кременеччини і заспокоїлися. Не кажіть, так є.
Ну то не на.
Штраф зняли і успокоїлися.
є.
Гроші взяли і успокоїлися.
Правильно, так і є.
І далі тече.
Це вже нема того джерела, але ще тут вода трошки зберігається.
Ну щось там іде якось, да.
А це канал, то це канал, що це таке?
Є якийсь.
Звідки він?
Це меліоративний канал, який впадає це добро.
Іде. Оце чистенька водичка звідси. Ну тут її видно, якщо
Чистенька водичка, до того, а то після того.
прозора водичка гарненька.
Ну. І не виключай камеру зразу туди, перейди на ту. Особливо туди.
То я ото перегатив, щоб воно не стикалося, бо воно як набирається часом рівко сюди йде до нас. Взяв, бульдозера взяв, перегатив. От, я тут по тому рові пройдись, покажи того рова.
А це вже з Кременця.
Яким періодично з очисних все скидається в річку.
Це зараз на даний момент те, що кожен день воно завжди.
Прокуратура не знаходить, ніхто не знаходить.
А періодично ви скільки казали? 3?
То залежить від того, як воно набереться.
Я понял. Ну, від погоди.
Залежить від скидання тих стоків, скільки стоків йде.
Ну, тут запахи теж чудові.
І ось це очікує нашу Ікву в недалекому майбутньому.
Да. Помаленьку воно добирається до Ікви, оце чекає нашу річечку. От воно. І от пішло. Пішло туди.
От тут, або дивіться, тут двоє дітей, так? Тут троє дітей, тут дитина, у мене дитина.
Там четверо дітей.
А там четверо, вже я ж білка зо п'ятеро.
От і Ірка їде.
Яка є?
Ірка, да?
Ну і зніми, скільки до очисних
Чи ні?
Ні, ні, то не то ж Алка.
там. Тут метрів 500.
Алка, давай ту дитину гімно смердить, кажи, розказуй.
Ну, 500, може 600.
500 метрів.
Нюхаю.
Ти так не кажи, бо підеш на камеру.
Мені там, знаєте, що?
Стій, стій.
Що таке?
Ну, що ж ті діти мають? Що ті діти?
Ну що знімаємо?
Я вже буду.
Я теж предлагала щось писати, але що писати, як ми пишемо, що, який толк?
А писали куди? Ви десь зверталися?
Ми зверталися.
То не ми звертались, там другі писали.
Ми звела Іну ту Білецьку визивали з Рівна. Вона з нами тут була ціле літо.
Та тут не годно навіть вікно відкрити смердить.
І Головко наш був. Ну, трошки було припинилося, хлопці.
Але ото пару днів назад що було?
Ні, ні, то тоді як ті були.
Як випустять в річку, то трошки воно менше, як засмородиться, то з ума сходить.
Да. А як я паса воно в четвер корови, там вона впасе та худоба до тієї корова
Ну. Фу, то невозможно дихати.
Да.
не доходить близько. Що казати людям?
Алло. Да.
Корова понімає, не доходить близько до рогу.
Десь за годину, може, півтори.
І я сама не можу до нього дойти.
Ой, ні, не за годину.
А що вже людям казати? А де ж то воно їде, в річку впадає, десь то чужі діти п'ють воду.
Ні, Альонка вдома, дзвони до неї, бо я трошки зайнятий зараз якраз балакаю, розумієш?
Ну, а в Сапанівчику теж каже, тетя Лена, корови пасли
Да. Десь то п'ють ту воду.
воду, що каже, устойники лються, каже, в воду.
Зараз повиганяють корови наші жінки всі. Ми не знаємо, куди просто вже звертатися. Ми писали і визивали журналістів, тих кореспондентів, і Головко наш був, приїжджав.
Там ой, якого то року, там то чи поза то було?
Ну, казали, то 2 мільйони, там було коло водокачки море стояло. Ну, трошки вони десь його поділи. А зараз оп'ять. Вечір, ото як спієш вікно зачинити. Часом хочеться вчинити, ото зараз можна вчинити, бо вітер не сюди.
А промазав, тут дихаєш, хватаєш воздух, як та риба.
А як тільки вітер звідси, хлопці, не встоїть.
Все, то вже
Ну дивіться, а раніше ж, да, вони ж працювали, коли ще, ну, раніше працювали, то такого ж не було тут, ні, вон якось.
Не встоїть. Звісно, я сама там працювала, там робила пісколовка, там робила фікалка, там все було, я там...
Ну, ті бактерії завозили, да, чи?
Ви в курсі, як воно все працює і більш.
На чого ж? На чого ж?
Зараз
І
Зараз тоді скажіть.
нікого не треба людей.
воно, власне, так воно не смерділо, да, тоді, як працювало нормально?
Звісно, ми навіть не думали, колись як ми брали, ще ми тут строва, і це у нас такий голова був Микитюк. Кирило Михайлович, казав, я вам не забороняю строїтися, але ви ще колись самі будете самі ці втікати.
Угу.
Ну, що ж таке є? І так він вже знав.
Він же знав. Ну, а зараз тоді, з ваших слів, що зараз працює на очисних?
А нічого. Я чую, що єдні лиси завелися, нори, он там приїдьте, подивіться.
вряд ли там щось працює.
Повно лисів, кури нам всі повиїдали. О. Єдні лиси, бо якби там ходили люди, то там би лисей не було.
Угу.
Так, Сергій, чи не так?
У мене 11 курок пішло, он, диво, за
Так.
О, якби там робили люди, там би лисів не було, а там робилися хащі.
тиждень часу. Та вже лис лисами, та хоча б ті остойники не смерділи, то ж, слухайте, діти, не то, що в криниці.
Ну дивіться, от ви як ви там працювали, так?
Угу.
Тобто зараз реально, щоб їх назад запустити. Тобто, власне, людей, тобто цих можна було, можна оці запустити?
Я там, наприклад, там колись у те здання не можна було зайти, гуділи ті мотори.
Вже все знищожено до нуля. Труби зогнили, все чисто.
Моготили, гуділи ті мотори,
А, труби треба міняти.
Все.
То.
гуділи на низу, не можна було зайти, а зараз там тишина.
Все.
Ні, ну почекайте, ви кажете, там мотор і так далі.
Ні, то щось можна.
Ну, це можна поставити нове.
А ви хто, хлопці, самі?
Ну, ми активісти.
Можна,
Можна, але це ж.
Ми
Де воно очищається отак, це все ж нічого
І не треба ж заново будувати.
Там вивіска висить, що вона в процесі реставрації.
сильно вибагає.
Реставрація з 2007 року, от ми тільки що дивилися, вже 10 років реконструюється.
Так. Реконструюється, да.
Тобто 10 років взагалі ніхто <laughs> нічого туди
То для
А
не робить.
отмовки.
туди ніхто казав, казала, 2 мільйони виділи, де ті мільйони?
А зараз взагалі нічого, а зараз нічого.
Де ті гроші
Трубу
Сам Головко казав.
бармарують, кармани собі
положили вже, от тут раса не тече вода.
Може, яку трубу коло до качки положили, то тільки всього.
напхали.
О. А більш ніхто нічого.
Щось будете казати чи ні хлопцям, як зберуться баби? Щоб вони дарма не стояли.
Звісно. Ні, ні, ну а як же? Ну а як же?
Правильно, правильно, робіть
То
Я вже стара, я вам кажу, я
во.
придержіть їх тобою, а я покажу хлопцям.
стара, але й мені шкода отих дітей.
То, слухайте, хай.
Скільки в тебе дітей на двоїх?
Покажу, чуєте?
Боже, та в мене ціла хата.
Я йду, покажу хлопцям, де воно витікає оце.
Та в мене
Я зараз в сторону
Витікає, а
чоловік із Польщі
від'їду тільки.
тоді ми то посидимо, почекаємо коло Олі.
приїжджає, він каже, що тут таке смердить, каже, що у вас за Україна така, що воно, каже, всі смердять, каже, як тут живуть?
Он двоє дітей Олі.